Як ти справляєшся з критикою, хейтом та навалою ботів?
Оце, до речі, дуже важливе питання і буде корисно для всіх, хто прагне до чогось більшого. І ви стикалися в житті з тим, що вам хтось заважає. Зазвичай це близькі люди найбільше, або оточення, яке біля вас, які не можуть або не хочуть зростати, але з задоволенням будуть копати або хейтити тих, у кого в оточенні виходить. Це український менталітет. Не так важно, як у мене, типу дома класно. Я думаю, ти сам це помічав. Як важливо, щоб у сусіда не було краще. Це було дуже важко. Як тільки я почав там до чогось прориватися і так далі, я там отримав 5 кульових, а мені казали, я отримав 5 кульових спеціально, щоб стати популярним. Поняв? Такі от. Я спочатку, ну, смішно з цього було. Потім ти дивишся, як про це більше розповідають. Потім ти там щось трошки розвиваєшся, чуть-чуть в тебе якась популярність з'являється і успіх, і ти вже впираєшся в те, що тебе багато людей хейтять, осуджують і так далі. Мені доводилось просто з нуля зв'язуватися з спеціалістами, які займаються з людьми там шоу-бізнесу чи якісь там політологи, і спілкуватися з ними. А чи це нормально, а чи це окей, а як мені це переживати там? Це треба просто прийняти, і я навчився висчитувати статистику. Я беру загальну статистику, дивлюсь, який відсоток хейта у мене, ну, наприклад, в моєму блозі. І якщо він не перевищує 20%, що взагалі нормально рахується, то я дуже спокійно до цього тепер відношусь.